Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Незважаючи на війну в нашій країні, все ж таки новорічні свята вони наближаються. А новорічні свята для дітей – це віра в диво та, звичайно ж, отримання подарунків. І саме тому сьогодні в нашій студії ми і дізнаємось, як військова адміністрація Кривого Рогу підтримує цю віру в дітях та дарує їм справжнє свято у нашої гості, заступниці начальника військової адміністрації Кривого Рогу Вікторії Третяк.
Доброго вечора.
Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
А це ж така вже як традиція кожного року, і цей рік не став виключенням, хоч і зараз триває війна в нашій країні, те, що адміністрація міста дарує дітям свято, щоб вони завжди вірили в це диво і отримували якісь подаруночки, приємності. А, та хочеться запитати, коли та в якому форматі будуть проходити ці заходи для наших діток?
Звісно, не виключення і в цьому році, хоча, незважаючи на воєнні дії, все ж таки ми знаємо, заради кого, заради чого сьогодні наші воїни на передовій. Вони в першу чергу за наших дітей, за наше майбутнє. А звісно, нашим дітям хочеться свята, хоча б той частиночки святкового настрою. І ви знаєте, військові, вони дуже підтримують таку ініціативу, в першу чергу, от, що їхніх дітей вітають і дарують їм таке свято. З дев'ятнадцятого грудня, з Дня Святого Миколая, по дев'ятнадцяте січня включно до Водохреща, цілий місяць проходять такі заходи в нашому місті.
Угу.
Було прийнято рішення Олександром Юрійовичем Вілкулом, нашим начальником, про те, щоб максимальна кількість діток абсолютно різних, багатьох категорій, звісно, отримала такий радісний настрій. Для них провели заходи різноманітні у всіх куточках нашого міста. Звісно, з дотриманням заходів безпеки зараз воєнний час. І кожна дитинка отримала подаруночок. Це такі набори цукерок, дуже такі, знаєте, смачні. От, тому тридцять тисяч дітей різних категорій вже з дев'ятнадцятого грудня отримують подарунки і відвідують такі заходи. І в великому нашому бомбосховищі в металургійному районі, там, де відбуваються новорічні лялькові вистави, причудові. І в театрі Шевченка розпочалися такі новорічні програми біля ялинки для наших дітей. І у всіх районах міста є розплановані ці заходи, куди запрошуються дітки. В першу чергу це діти наших загиблих, полонених, безвісті зниклих героїв, діти наших військовослужбовців, учасників бойових дій, це дітки з інвалідністю, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти з будинків сімейного типу, опікунів. Це діти наших переселенців, внутрішньопереміщених осіб з місць компактного проживання, дітки з інвалідністю.
Угу.
Тобто це велика кількість переліку категорій діток, які е, цілий місяць отримують от таке новорічне різдвяні свята.
Угу. Ви сказали, що проходять в різних містах прямо заходи. Це не просто, не просто приїзд адміністрації, вручення просто якихось подарунків, а ще якась розважальна програма для діток.
Так, так. Так, звісно, вручення подарунків відбувається на новорічних таких е, святах, е, е, свята, заходи, які проводять наші артисти, артисти театрів, і театру ляльок, і театру Шевченка. Тобто це професіон-, професійні такі вистави. Е, Знаєте, я вам хочу сказати, що ось я особисто і суботу, і неділю провела такі заходи. Тисячу діток ми привітали на таких от виставах. Я вам хочу сказати, батьки приходять з дітками, ну, вони самі отримують величезне задоволення, тому що це професійні дійства, знаєте, такі святкові, гарно продумані, це такі святкові, е, костюми, вбрання.
Ну, це, це чудово, що йде не просто вручення подарунків, а ви даруєте дітям цю атмосферу, і щоб навіть в такий тяжкий час, в час війни, вони все ж таки пам'ятали, що є диво і є ця зимова сказка.
Так, так, так. Звісно, звісно, що мрії збуваються, що є казка, дітки там танцюють, співають, вони, знаєте, такі от, в-, ну, дуже радісні посмішки бачити цих дітей, це, ну, мабуть, найбільша нагорода за те, ось за такі свята. І, звісно, без подаруночка ж ніхто не залишається, але саме свято це вже є подарунок для цих всіх дітей і для тих дорослих, які приходять разом з ними.
Так, тут.
Це, знаєте, таке родинне свято. От приходять з ними мами, ну, батьки в основному воюють або, на превеликий жаль, загинули, приходять мами, бабусі. Тобто разом з дітками. Це дуже, знаєте, дивовижно за ними споглядати і дарувати їм це щастя.
Угу. А, а які от все ж таки, повернемось до подарунків, та? А, як, а які все ж таки подарунки вони отримують? Це тільки солодощі чи, можливо, якісь іграшки, щось, щось подібне?
Отримують набори цукерок дуже смачних, так, це, ну, от, не маленькі, скажімо так, а такої середньої ваги. Ну, іграшки ні, але ж тим не менше, десь ми все одно проводимо якісь такі конкурсні і так далі. Тому, ну, буває, що у нас ті ж самі, от у нас були аніматори в музеї, ми вчора проводили там різноманітні іграшкові такі персонажі, які там вибірково за якийсь віршик чи ще щось. Таке відбувається, да. В основному це всім, без виключення, цим діткам набори цукерок.
Ну, солодощі, те, що люблять дітки, солодощі, це для них, <laughs> які і деяких і дорослих <laughs> навіть.
Солодощі, так. Немає таких дітей, які не люблять солодощі. <laughs> Так, так, так.
А, а яка, от ви сказали, що вони приходять разом там, і батьки, і діти, от все ж таки, от яка атмосфера панує от під час цих заходів? А, що можна побачити в очах цих дітей, в очах цих батьків?
Чи вони е, підходять там зі словами вдячності, чи е, вони запитують, е, коли, де і коли в подальшому будуть проходити такі заходи подібні?
Ой, ну, ну, звісно, зі словами вдячності, ви знаєте, зачасту це і сльози, тому що категорії такі важкі, скажімо так, особливо родин загиблих і полонених. Звісно, ну, якби це печальні такі сльози, і ми намагаємось приділити кожному увагу, обійняти, показати, що ми разом в їхній біді, що вони не самі. От. А звісно, це дитячі радісні посмішки. І в першу чергу, коли їх зустрічають аніматори, оці ляльки обіймаються, фотографуються, ви знаєте, одразу такий от родинний, затишний, ну, таке свято, воно, як би сказати, свято зі сльозами на очах. Найкраще свято буде це день перемоги нашої, звісно, от тоді ми відсвяткуємо. А це от такі радісні моменти, які ми даруємо нашим дітям попри війну, тому що дітям, ну, от хочеться щастя. Звісно, ці всі заходи, які проходять, вони обов'язково в них говоряться про нашу перемогу, про розказуються діткам, тобто пов'язані вони не просто новорічні, різдвяні, вони патріотичні, вони говорять про нашу перемогу, про наших воїнів, тому що вони ще й виховні, скажімо так. Крім радісних, вони ще й виховні.
Угу. А ви, ви ж теж відвідуєте ці заходи, я так розумію, і разом з начальником військової адміністрації міста Олександр Юрійович Вілкул.
Так. Так, Олександр Юрійович часто, да, по своїй змозі, але часто приїжджає, відвідує, так.
Які емоції от переповнюють саме вас, коли ви бачите, що відбувається от на цих заходах?
Мене, ну от ви знаєте, вчора я з дев'ятої до сімнадцятої видала солодких наборів, сімсот наборів, але я не просто їх видала, да, я поспілкувалася з кожною родиною, я обняла, я намагалась підтримати. От вчора були саме родини загиблих, полонених, безвісті зниклих. От ви знаєте, ну, ну це неперевершені емоції. З одного боку, це дуже важко, складно, тому що, ну, ці родини, їм дуже складно. А і з іншого боку, переповнює, знаєте, таке от ну, почуття, що все-таки недаремно ми проводимо ці заходи, тому що підтримка, вона дуже важлива, особливо в такий важкий час.
Угу. А як от містяни, е, там нові криворіжці, так, е, ну, ці всі люди, які можуть відвідувати і діти ці заходи, як вони можуть дізнатися, що от саме там, припустимо, в їхньому районі а, буде там проходити захід?
З ними зі всіма працюють відділи освіти, працюють відділи соцполітики, рай, районні, У П С З Н.
Адміністрація.
Так, вони всі повністю сповіщені про те, де буде відбуватися захід, кому який там, коли буде вручено подаруночок. Тобто вони всі знають. Якщо не знають, вони знають, де знаходиться і наш центр Набат Кривбас, наприклад, ми в співпраці в тісній працюємо з військовою адміністрацією, де ми приймаємо дзвінки від них і інформуємо про це, допомагаємо знайти, підкоригувати і так далі. Тому всі можуть звертатися, якщо комусь щось, ну, хтось щось не знає, в свій райсобес або ж за місцем проживання.
Угу.
Якщо раптом хтось не сповіщений, він може звернутися, йому нададуть повну інформацію.
Угу. А, пані Вікторія, от дивіться, от те, що е, адміністрація міста, так, військова адміністрація міста е, підтримує, тобто ми даруємо дітям свято, навіть такі тяжкі часи, щоб вони не забували, що є е, диво, є ця зимова, ця новорічна атмосфера, ця казка. Це ще раз е, підтверджує те, що ми все ж таки, от ми єдині, ми незламні і ми завжди всі тримаємось разом. І от від початку повномасштабного вторгнення, від, після нападу Росії, так, ми часто чуємо а, таку а, фразу, як а, в тому, що наша суперсила, моя суперсила в тому, що я українець або я українка. І от хочеться вам задати таке традиційне останнє питання нашої програми. А в чому все ж таки оця суперсила кожного українця або українки, на вашу думку?
На мою думку, суперсила наша в єдності. І це в першу чергу. Ми об'єдналися як ніколи. І об'єднані єдиною метою перемогти ворога, об'єднані в єдиній любові до нашої батьківщини, в підтримці наших воїнів, які сьогодні стоять на передовій. Тобто війна в нас не лише Збройних сил України, війна народна. У нас воює весь народ. Тому ми обов'язково переможемо і тому ми непереможні.
Ну що ж, я дякую вам, пані Вікторія, за те, що ви завітали, по-перше, що ви завітали до нашої студії, а по-друге, за те, що ви все ж таки даруєте дітям цю е, казку е, і допомагаєте їм жити все ж таки нормальним і звичним для них, і щасливим для них життям. І давайте ми ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, що до дев'ятнадцятого січня будуть проходити подібні заходи, подібні е, подарунки для дітей, і
Так. Так. Ніхто не буде забутий.
<laughs> ніхто не буде...
Святий Миколай вітає всіх, звісно, кожну дитину.
Що, і ще раз вам дякую, пані Вікторія.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Вікторія Третяк, заступниця начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.